Пішов третій тиждень курської ганьби Путіна. Села та містечка переходять під контроль ЗСУ, пам'ятники падають, мости втомлюються, ну а українські воїни продовжують просуватися та дають прикурити рашистам. Росія потроху перекидає туди свої сили, але на Донеччині все ще тяжко, і там окупанти, на жаль, мають певні успіхи. Експерти роблять прогнози, коли на фронті можуть відбутися суттєві зміни, а от росіяни починають щось підозрювати, лають Путіна і розповідають, що змінилося, коли прийшли українські військові. Всі деталі розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Щодня головком ЗСУ Олександр Сирський доповідає президенту про стан справ на фронті. На Донеччині все так само надзвичайно важка ситуація, і людей просять дослухатися та виїжджати, аби дати ЗСУ змогу відбивати атаки окупантів. Адже ті вже надто близько просунулися до Покровська. Звітує головком і про ситуацію на Курщині, яка може вплинути насправді на весь перебіг війни.
Сьогодні ж генерал Сирський доповідав щодо продовження нашого руху в Курській області. Операція триває саме так, як ми і розраховували. Хоробрість українців робить великі речі. Зараз зміцнюємо наші позиції, плацдарм нашої присутності стає сильніше. Я хочу подякувати кожному воїну, який це забезпечує, всім солдатам, сержантам і командирам. І також дякую кожному підрозділу, який поповнює наш обмінний фонд за рахунок нових російських військових полонених. Це важливо. Це наближає звільнення наших військових, наших цивільних з російського полону. Пам'ятаємо про всіх, кого маємо повернути додому. І дуже важливо, що цього тижня відбулось перезавантаження нашої переговорної групи та всієї інфраструктури обмінів. Долучилися на рівних із ГУР СБУ, МВС, Збройні сили, Служба зовнішньої розвідки. Буде посилена також присутність інфраструктури омбудсмена в областях України, щоб всюди відбувалась прозора та якісна робота з рідними полонених, з громадськими активістами, які готові допомагати. І це наш безперечний пріоритет, один із 10 пунктів формули миру. Ми обов'язково зробимо все, щоб Україна отримала справедливий мир. Всі, всі наші люди, всі наші громади. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає. Слава Україні!
15 серпня головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський прозвітував, що українські війська просунулися на території Росії на 35 кілометрів та взяли під контроль 1150 квадратів кілометрів території та 82 населені пункти. Чергову доповідь Сирського президент заслухав і по обіді 19 серпня.
Сьогоднішня доповідь головкома Сирського. Перш за все, фронтова ситуація і наші заходи контролю над нею. Тривають важкі бої на Покровському напрямку, захист Торецька. Вдячний за кожен результат у знищенні окупанта. Працюємо над забезпеченням зброєю та необхідними сильними рішеннями партнерів наших дій на фронті. Головком доповів щодо нових деталей операції в Курській області. Досягаємо поставлених цілей. На ранок є й чергове поповнення обмінного фонду для нашої держави. Обговорили з головкомом і деякі аспекти нашої ракетної програми. Дякую всім, хто працює для України саме в цьому, у розробці та виробництві ракет.
Зараз українські війська роблять все, аби послабити росіян. Ускладнилося життя рашистів, особливо 16 серпня, коли один із мостів на Курщині раптово втомився. Тоді бійці ЗСУ завдали удару і зруйнували міст через річку Сейм, а згодом у повітряних силах показали момент знищення важливого об'єкту на Курщині. 18 серпня естафету підхопив ще один міст і теж раптово впав.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
От би і в Криму так. Російські ж пабліки після цього почали вити, що у їхніх військових майже не залишилося шляхів постачання озброєння та провізії. Намагаються знайти якісь плюси, але кажуть, утішення слабое, і закликають місцевих слухати владу і пакувати валізи.
Противник уничтожил мост через реку Сейм в поселке Глушково. Объяснить подобное можно лишь одним. В Киеве очень хотят оттеснить ВСРФ от границы непосредственно к реке. Конкретно Глушковский район – это сущие дебри. Вся логистика в нем держится на единственной дороге 38К040, проходящей через данный мост. Да, существуют альтернативные маршруты, есть ЖД-ветка восточнее в конце концов, сам Сейм далеко не Волга. Но уничтожение моста значительно ухудшит логистику ВСРФ на этом участке. А значит, что ВСУ будет проще оттеснить наши войска от границы.
И самое главное, если противнику удастся закрепиться на берегу Сейма, то выбить его будет очень нелегко, даже сложнее, чем из-под Суджи. Зеленскому очень нужно прихватить еще 500 квадратных километров территории между Сеймом и границей, чтобы гордо отрапортовать о невиданных успехах в Курской области. При этом стратегические цели данное наступление не преследует, обладая лишь медийно-информационной составляющей. Но утешение в этом слабое, слишком долго мы воспринимали пограничье как некую неприкосновенную территорию, на которую противник не посмеет покуситься. Сейчас там опасна эвакуация Глушковского района, мера своевременная и правильная. Мы повторяем свой призыв к местным жителям и волонтерам не искушать судьбу и следовать инструкциям органов власти.
За даними Deep State, станом на ранок 19 серпня ЗСУ звільнили Апанасівку, Снагость, Отрубу, а також просунулися в Ольгівці. Наші хлопці поділилися і гарними кадрами, як російська ганчірка летить донизу.
На.
В хату чистими заходити.
Ну да, ебать.
Ситуація опасна, виють зет-воєнкори та повідомляють про ймовірне оточення окупантів на близько 700 кілометрів квадратних і знищення третього, останнього мосту через річку Сейм на Курщині.
940. Со стороны Рыльска. Прям со стороны Рыльска Льгову подъезжаем, вот FPV летает здесь противника, соответственно. Но они трассу стараются эту перерезать. Пока еще, ну, движение, как вы видите, есть, но ситуация опасная. И разумно было бы и Рыльск, и Льгов эвакуировать сейчас, по той причине, что мы не эвакуировали вот после моста, где взорванного население в полном объеме, то есть там эвакуация проводилась, но там очень много, я глазами, я говорю, я знаю, что говорю, потому что я видел сейчас это все глазами. Мы с Романом Сапоньковым видели это все глазами. Вот. И не до конца не эвакуировали, народ не знает, что делать, он хочет эвакуироваться, а, ну, не знает как просто. А администрация все закрылась на ключ, и вам всего доброго, называется, на хорошего настроения. Вот. Поэтому пока не поздно эти населенники тоже эвакуировать, потому что если трассу перережут, то есть надо предусматривать угрозы, вот, и превентивно на них реагировать. Если эту трассу сейчас перережут, то все, то есть, ну, население будет отрезано, вот, и это будет все гораздо тяжелее. Ну, не знаю, чем думают. Он опять Опять FPV-ка.
А тим часом 19 серпня в Інституті вивчення війни заявили, що російське військове командування перекинуло до Курської області угруповання від 5 тисяч військових з лінії фронту в Україні, щоб перешкодити просуванню ЗСУ. Аналітики припустили, ймовірно, наступні етапи бойових дій на території РФ вимагатимуть збільшення російської живої сили та матеріальних засобів у цьому районі. The Wall Street Journal 17 серпня з посиланням на джерело повідомило, що російські війська передислокували кілька неповних бригад загальною чисельністю 5 тисяч осіб з України до Курської області посеред тижня від 6 до 13 серпня. Також співрозмовник видання зазначив, що окупаційні війська передислокували неповну чисельність бригади з Донецької області. Станом на 15 серпня підрозділи російської 200-ї мотострілецької бригади, 14-й армійський корпус Ленінградського військового округу також прибули до Курщини.
Звіт ВСЖ про 5 тисяч російських військовослужбовців частково збігається з повідомленням про те, що станом на 11 серпня російські сили передислокували до лінії фронту в Курській області до 11 батальйонів.
Тим часом очільник військової адміністрації Сум розкрив деякі деталі щодо нещодавньої операції України в Курській області Росії. Олексій Дрозденко у коментарі для The Guardian заявив, що операція України в Курській області є лише частиною ширшої військової кампанії. За його словами, ця операція лише частина масштабного плану.
Ми бачимо лише частину цієї операції, в майбутньому ми побачимо кілька етапів.
А за словами Дрозденка, у перший день операції лише 15 постраждалих потребували госпіталізації, що вказує на відносно низький рівень втрат. Він також зазначив, що кількість військовополонених іноді сягає по 100-150 осіб на день. Багато захоплених російських військових – молоді строковики, які, за словами Дрозденка, не хочуть воювати з нами. А директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець вважає, що дії ЗСУ на Курщині орієнтовані на осінній період і формуватимуть інший порядок денний на полі бою, і що вже через певний час події на Курщині мають позначитися на всій лінії фронту. Про це він заявив у коментарі «Еспресо».
Щодо подій у Курській області, то зараз таке враження, що вороги намагаються блокувати фланги, фронтальні просування до Курська та Курчатова. З іншого боку, нам треба створити більше загроз, які примусять противника перекидати туди резерви. Можливо, питання в тому, що ситуація по Курській області буде не єдиною активною ділянкою, де будуть діяти зараз ЗСУ. Таким чином, насамперед потрібно, аби загарбник перекидав свої сили, які на сьогодні в нього є достатньо обмеженими.
За його словами, зараз всі свої сили ворог кидає на Покровський напрямок, де є його просування в бік лінії оборони Гродівка-Новогродівка. Там лінія оборони підготовлена, але треба пам'ятати, що противник має перевагу і у живій силі, і в техніці, і в артилерії. А це якраз і позначається на лінії фронту.
Операція, яка пов'язана з Курським напрямком, можливо, ще з якимось напрямком, якраз і має певним чином зменшити просування ворога.
Поки що цього не відбувається, але, на мою думку, через певний час вплив Курської операції має позначитися на всій лінії фронту. Можливо, це буде не завтра, а через місяць, тому що це дії, які орієнтовані на осінній період, а події на Курщині формуватимуть інший порядок денний на полі бою. Однак зазначу, що існують і переваги, і ризики цієї операції.
Водночас спливає все більше нових деталей про підготовку спецоперації. А The Economist вкотре наголосили, що ця операція трималася у повній секретності. Там зазначають, що власне головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час планування операції у Курській області зробив ставку на таємність. За даними журналістів, планами головком ділився лише з невеликою групою генералів, силовиків та з президентом Володимиром Зеленським. Водночас навіть керівник офісу Єрмак нічого не знав.
Про підготовку наступу не знали ні керівник Офісу президента Андрій Єрмак, ні західні партнери України. Більшу частину розвідки взяла на себе воєнна розвідка. ГУР включили в процес лише на пізній стадії.
У виданні також розповіли, що розглядалося кілька сценаріїв наступального удару по найслабших місцях російської лінії. Головною метою було відволікти російські війська з Донецької області та створити козирі для будь-яких майбутніх переговорів. Росіяни нібито були впевнені в тому, що Україна стягує війська на кордон для захисту Сумської області. На перших стадіях операції українські розвідувальні дрони не зустріли жодного спротиву у Курській області, зауважує видання.
Але, втративши елемент несподіванки, українські успіхи сповільнилися. Сирський проявляє обережність, зосереджуючись на розширенні флангів уздовж кордону для створення більш захищених ліній.
Ну а тим часом на Росії намагаються втішати себе фейками. От, наприклад, пропагандисти активно поширювали відео про чоловіка похилого віку. У цьому ролику начебто українські військові у касках з нацистською символікою принижують його в зоні проведення операції у Курській області. Натомість у центрі протидії дезінформації спростували інформацію, заявивши, що він живий і, до слова, не росіянин. Що цікаво, російські медіа встигли і поховати цього дідуся, звинувативши українських військових у його вбивстві. А потім навіть відкрили якесь кримінальне провадження за фактом зникнення та ймовірного вбивства дідуся. Але не розраховували вони на те, що українські правоохоронці його знайдуть живим і неушкодженим.
Доброго дня. Ви українську розумієте?
Да.
Як вас звати?
Александр.
Олександр. Скажіть, яке сьогодні число?
17 августа.
Августа, серпня. Зараз з вами в якому ви стані? У вас все в порядку?
Все в порядке.
Зараз я так познімаю, щоб було населене місце це видно. Ви живий і здоровий?
Пока живой, здоровый.
<laughs> Слава Богу. Не голодний, травмувань немає, нічого.
Нет, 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 нет.
Ображали вас, не ображали, щось, якусь образу на когось маєте?
Нет, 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 нет,
Все добре. Вас ніхто не затримує, ви вільна людина чи вас обмежують пересування?
нет. Я вольный, конечно.
Все, слава Україні. Ну не будемо там про це. Тим не менш, слава Україні. А скажіть, будь ласка, який у вас зараз стан? Щось болить, щось круте вам, може голод якийсь, може?
А, так у меня зрения нету. У меня ноги, ну, наверное.
Ну це хронічне захворювання. А з такого загального там щось, травмування якесь таке?
Нет, такого пока нету. Нет, когда я лежал на обочине, На обочине лежал. Вот тогда уже проявлялось.
Ну це коли ви там блукали, да?
Постужил. Да, наверное, постужил.
А блукали, скажіть, це скільки днів назад було?
Дней 5-6 назад. Я уже.
Дні. А скільки ви блукали взагалі?
А?
А скільки ви блукали?
Ну, дней 5-6.
А прийшли додому коли?
А вот, позавчера или когда, или позапозавчера, я уже.
Угу. А у вас якісь документи з собою є?
Ну, паспорт, да.
Паспорт, а покажете його на камеру?
Вот это пока.
Будь ласка. Пилюка, да? Так відкрите, бачите, ви ще громадянин України, виявляється. Ви дозволите ось так? Все, дуже вам дякую, що побачили, що це ви, що ви живий, здоровий, не ображений, не затриманий. Все, претензії якісь є там до хлопців, до когось? Порядок?
Да.
Все, дуже вам дякую, гарного дня.
Коли таке не працює, пропагандисти ширять інформацію про мародерство з боку українських військових. Та от біда, є маса відео, які і ці заяви росіян стирають. Це те, як самі росіяни обкрадають один одного і, знаєте, дуже щасливі цьому.
Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець?
Да?
Да? Що вас українці не обіжають?
Ні.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да есть пить мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консервы взяли.
Натомість на камери потрапило те, як російські військові грабують власне населення. Стверджується, що пограбування салону зв'язку відбулося у селищі Глушково. На кадрах чоловіки у російській військовій формі щонайменше півгодини ламають вітрини, виносять техніку і намагаються відчинити двері.
Блядь, деши дукха тюкю ябонило. Дел да айру суа. Сайво юно метру уже. Да ова не блядь, деши дукха тюкю нис духьа. Дел уран там лач да вожина азақия қаш ху досту. Арматура ма яца. Бля, ой, езер я. Да, езер. Бля, кан ну что, туа бля, туа да да. О, о, о. Адула, ава адула. Ой, машин,
Але про це пропагандисти по зомбоящику не розкажуть, як і про те, що деякі місцеві не просто заговорили українською мовою, а й просять Путіна повісити.
Андрей Федорович Горбачов.
Да. Да.
Нічого яка потужна прізвище.
Ну.
Коротше, брат, ти все, у тебе все є, пити, їсти.
Да, вы все, да, спасибо вам, ребят, дай бог вам здоровья, честно.
Все, бережи себе.
Бейте фашистов, в натуре бейте.
Все. Все, Путін хто?
Повесьте, повесьте его, братаны.
От души, от души, брат.
Пожалуйста, повесьте его, блядь.
Все, слава Україні, брат.
Героям слава!
Давай, братуха.
Але не Курщиною єдиною, щоб усі прелісті путінського СВО відчули інші росіяни, ЗМІ повідомили, що 18 серпня ГУР атакувало нафтобазу в Ростовській області. Палало знатно, що бачили всі і назнімали краси з різних ракурсів.
Да хули, глянь, оно не долетает.
Подейкують, що атака на комбінат «Кавказ», де зберігалися нафтопродукти для армії РФ, була здійснена за допомогою дронів «Камікадзе» українського виробництва. Щоб ви розуміли, фаєр-шоу триває вже другий день, бо станом на 19 серпня там досі палає, а російські МЧСники нічого не можуть зробити. Супутникові знімки Planet Labs підтверджують займання цистерни із дизельним пальним на території комбінату «Кавказ» Росрезерву. Але не пасе задніх і Башкортостан. Там 19 серпня також повідомили про вибух і потужну пожежу на нафтохімічному заводі у Стерлітамаку. За даними Роспабліків, це результат продування трубопроводу. Ну а щоб не пропустити цікаві події на РФ, обов'язково підписуйтесь на наш канал та коментуйте, як думаєте, що цікаве на нас чекає далі. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!